Ще раз доброго дня, хто доєднався після початку. Такі важкі воєнні військові теми і після обіду, да? Тому, панове капелани, тримаємося. Я <laughs> спробую все коротко. Якщо будуть питання, спробую так само відповісти. Але будемо берегти наш час і нашу увагу. Будь ласка, наступний слайд. Наразі в Збройних силах України капелани представлені 12 релігійними організаціями. І я вкотре хочу наголосити, що це є одним із принципів військового капеланства, який закладений в закон України про службу військового капеланства, і якого я дотримуюся як начальник служби, як офіцер Збройних сил України все своє перебування на цій посаді. Якщо в нашому війську в одному окопі сидять іудеї, мусульмани, християни різних конфесій, деномінацій, тому і військові капелани мають бути у війську, щоб служити цим людям. Тому станом на сьогодні 12 релігійних організацій. Як ви бачите, є традиційні церкви, багато, дякувати Богу, протестантських течій відгукнулися, є мусульмани, тому всі працюємо і служимо Богу і нашим воїнам. Наступний слайд, будь ласка. Станом на сьогодні у нас вже більше 300 штатних військових капеланів, офіцери в одностроях, в пікселі, в своїх підрозділах. Але потреба набагато більша. Набагато більша. Ви бачите умовний розподіл. Найбільше так від Православної церкви України, на другому місці Українська греко-католицька церква. Але якщо порахувати всі протестантські течії, у нас 53 капелана вже від протестантських течій. Всі ви, в принципі, дуже багато з вас в цій залі. І на чому хочу наголосити, що дуже багато бажаючих, Збройні сили відкриті, трошки треба почекати з мандатами, тиждень-два, і ми почнемо рухатися далі. Тобто питання для всіх наразі однакове. Розбираємося з порядком видачі відкликання мандатів і в найближчий час рухаємося далі. Поповнюємо ряди наших військових капеланів. Будь ласка, далі. Це відповідно до закону, я думаю, штатні капелани знають краще за мене, що вони роблять, за що відповідають, які їх обов'язки, але для тих, хто ще роздумує, чи хочу я стати саме військовим капеланом в Пікселі і мати свій підрозділ, свою відповідальність. Ось 4 завдання, які виконує штатний капелан. Це душпастерська опіка, ви бачите, консультування, релігійно-просвітницька робота і соціальна доброчинна діяльність. Про душпастерську опіку вже багато сьогодні говорили. Хочу наголосити на тому, що крім військовослужбовців, наші капелани працюють ще з сім'ями, дітьми. І кожен рік цього року було не виключення. Багато діточок їдуть в табори такого релігійного виховання, християнського виховання. І це є також дуже важливою частиною роботи капелана, тому що не лише піклуватися про воїна, який в окопі, а коли воїн знає, що про його дитинку або двох діточок, трьох, дружину піклується капелан, або та релігійна громада, яка є у його місті, то йому набагато легше. Повірте мені, я як офіцер кажу. Тому саме в цьому ще є роль і місце кожної релігійної організації, кожної церкви в нашому суспільстві, в нашому становищі, яке ми маємо зараз в Україні. Військовий капелан опікується воїнами на війні, релігійна громада опікується сім'єю і дітьми на мирній території. І в такому симбіозі ми маємо рухатися вперед. Наступний слайд, будь ласка. Це так само стосується тих, хто ще в роздумах, чи хочу я стати військовим капеланом. Ви бачите, військовий капелан – це повноцінна військова професія. І при бажанні, натхненні і спроможностях відповідних ви можете побудувати повноцінну кар'єру в Збройних силах. Від первинного офіцерського звання, яке ви отримуєте молодший лейтенант, до полковника капеланської служби. Тобто драбина, по якій можна рухатися професійно, створена, вона є, відповідну освіту здобувають уже два капелана. Один закінчив L3 курси в університеті оборони, другий пішов на навчання. Тобто це для найвищого рівня для органів військового управління, там, де є військові капелани, які займають посади там. Тобто, хто хоче рухатися по цій лінії, в принципі, в Збройних силах вся система побудована. Наступний слайд. Про підготовку – це мій пріоритет, я завжди про це зазначаю. Тому що, як було тільки що зазначено, так, військовий капелан – це є пастир для війська, але паства така специфічна, умови специфічні, і для цього треба готуватися, тому що без підготовки буде надзвичайно важко. І я для себе, як для керівника служби, визначив, що підготовка військових капеланів для мене – це пріоритет. Тому організовано за ці 2 роки існування служби підготовку як в Україні, так і за кордоном. Наступний слайд, будь ласка.
Підготовку ми здійснюємо в Україні в Центрі підготовки військових капеланів на базі Військового інституту Київського національного університету Шевченка. Дякую їм за плідну роботу, тому що кожен рік ми випускаємо по 4 курси, кожен з них 30 капеланів. Тобто практично минулого року 118, станом на сьогодні вже 57 випустилось, і ще буде 2 курси. Тому перший початковий етап підготовки відбувається в Україні. Ви бачите три блоки – це загальна військова підготовка і блок фахової підготовки, те, що стосується особливостей капеланської діяльності. Тому термін 8 тижнів, він невеликий, але такі умови часу. Намагаємося і даємо мінімальні базові знання, тому що військовий капелан, в першу чергу, він є військовослужбовець, а по-друге, він є офіцер. І треба розуміти, як ти маєш працювати в цій системі, яке ти місце займаєш, як тобі діяти, особливо в бойових умовах. Тому і такмед, і інженерна підготовка, і зв'язок, все дається. Як кажуть, на мінімальних засадах, тому що часу не вистачає. Моє бажання, капелани по року вчилися, по два, але дай Бог переможемо, і тоді будемо вчитися довго, зубрити, здавати екзамени. Поки працюємо в таких умовах, які є. Наступний слайд, будь ласка. І у нас наступний етап підготовки – це наші партнери. Дякувати Богу, вони у нас є. Сьогодні ми за них молилися. Це в першу чергу Сполучені Штати Америки, капеланська служба і служба капеланська Великої Британії, Королівська служба. Можете подивитися кількісні показники, але ось буквально 21 числа знову їде група в Графенвер на американську базу. Тобто перший рівень у нас вікну, капелани навчаються, потім їдуть до американських капеланів професійних на американську натівську базу, живуть в палатках, їдять американську їжу, там, де і готуються наші, до речі, підрозділи, і працюють з нашими американськими партнерами. Багато чого нам цікавого, багато чого ми можемо взяти, дещо нам не підходить. Є певні особливості і у них. Як на мій погляд, у них більше психології, ніж духовності. Ну, можливо, це мій особистий погляд. Але їхня практична робота, їхня доктринальна робота, планування, організація роботи для нас дуже це важливо, тому що ми кладемо наш практичний досвід, наші знання на їх таку організаційну військову структуру. І тоді пазл починає складатися. Чому ми так робимо і навіщо ми так робимо. І наступний етап – це Велика Британія. Це такий Третій рівень, да? Хоча вже є і четвертий, зараз про нього розповім. Третій рівень. Королівська школа капеланства, так само 2 тижні. Там більш цікаво в плані чому. Коли ви їдете в Графенвер, у вас там військова база і ліс навколо, то в Британії навчання проходить біля Лондона. У нас є присутні капелани, які там були. Я насправді там ще не був, не доїхав. Але як капелани розповідають, і багато екскурсій, і ознайомлень. Тобто не лише навчання, а є і розширення кругозору, і взагалі побачити світ, і поспілкуватися з іншими людьми, цікавими дуже. І цього року ми започаткували курс лідерства оперативного рівня. Це вже всі капелани, які пройшли курс у Вікну на базі з американцями, з британцями. Четвертий курс для тих капеланів, які спроможні, мають здібності і займають посади в органах військового управління або плануються. Да? Тобто це такі вже інвестиція в майбутнє. Лідерство і інструкторські курси. І дійшли згоди, що на наступний рік так само 3 курси у Британії будуть закінчуватися четвертим курсом, таким курсом лідерства і інструкторсько-лідерський курс. Тому на наступний рік знову ж таки дуже багато заплановано міжнародного навчання. Наступний курс скажу. Наступний слайд, будь ласка. Крім того, задали питання я собі в першу чергу про наших помічників. У кожного капелана є помічник. І перебуваючи з американськими партнерами, у них взагалі помічник – це сержантська категорія, спеціаліст з релігійних питань, і це окрема професія, що мені дуже імпонує, і я вважаю, що ми маємо рухатися в цьому напрямку. У нас, на жаль, поки що старший солдат, як захисник капелана, але все одно йому треба певні знання в першу чергу в релігійних питаннях, тому що він є таким маленьким місточком між капеланом і особовим складом. Тому започатковано в цьому році курс капеланів, зараз проходить у Вікну вже третій курс. Так, третій курс. От розпочався буквально в цей понеділок. По 20, по 30 чоловік ми навчаємо. Ні, по 20, вибачаюсь, по 20. Ось третій курс розпочався. Наступний слайд, будь ласка. Не забули ми і про звичайних офіцерів, тому що капелани вам скажуть, що В багатьох випадках ти залежиш від командира, від його рішень, від його розуміння взагалі, навіщо ти капелан потрібен, треба ти, не треба, чому, навіщо. Тобто від комунікації з командирами. І знаючи цю іноді проблему, започаткували курс в Університеті оборони України, в Інституті стратегічних комунікацій, там, де навчаються вже офіцери рівня командир батальйону і вище, тобто саме ті люди, від яких залежить прийняття рішень, з якими найбільше кому підпорядковуються капелани, да, це командиру батальйону, командиру бригади, щоб і їм дати певні знання, що таке капеланство, навіщо воно треба, що може для тебе в першу чергу зробити капелан, вибачаюсь, як такий маленький інструмент. У командира багато інструментів, да, там заступників, помічників, як маленький такий ресурс, інструмент, що він може тобі дати як командиру стосовно твого особового складу. Тому такий курс започатковано. Він проходить як офлайн в університеті, так і закачаний онлайн. Тобто кожен офіцер по посиланню може перейти і подивитися цей курс. Наступний слайд, будь ласка. Це наш прапор нашої служби, наш патч і наша дужка, яку дуже багато тут штатних капеланів, які пройшли навчання у вікну і успішно здали іспити, а успішно здали всі, мають таку дужку, бути поруч, що й говорить про саму суть служіння наших капеланів. Бути поруч там, де весело, бути поруч там, де тяжко, там, де сльози, там, де горе, бути також поруч. Бути поруч з військовослужбовцем, самим звичайним, колоти з ним дрова, варити кашу, можливо, десь вирити окоп, і бути поруч з командиром бригади, який приймає, планує, і вся відповідальність, як моральна, так кримінальна, як така людська відповідальність, так само тягар лежить на його плечах, так само його підтримувати. Тому будьте поруч завжди, скрізь. Дякую за ваше служіння. Слава Україні!